Пшеничку ви вже змолотили, ну, як мінімум, почали молотити, хочете здати, але грошей дають все менше і менше і менше. І поки комбайн доходить, там, докосює останні гектари, які ви хотіли здати чим подорожче, щоб отримати собі оборотку, а ціна вже впала на двісті, на триста, на тисячу гривень на тоні вже дешевше. І ви такі, бляха, чого так відбувається? У вас задається всередині таке питання. Чого в Україні в жнива завжди падає ціна? Давайте розберемося в цьому відео. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Отже, чого в жнива в Україні завжди падає ціна? І поки не закінчиться жнива, вона, ну, як правило, історично ніколи не росте. Ну, за винятком того, якщо там світова ціна сильно почала рости, ну, на міжнародному ринку, то тоді в Україні може зупиниться падіння або, можливо, якесь там трошки буде відростання. Але, як правило, ідуть перші комбайни в поле в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях, співають там накосити якісь, не знаю, перший мільйон тонн, може два. І як тільки починаються жнива десь там ближче Кіровоградська, Черкаська і північніше, ціна падає. І ціна падає до тих пір, поки жнива десь в середині серпня, можливо, навіть ближче до кінця серпня, поки жнива не закінчаться в північних областях і на заході нашої з вами країни. Падають, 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 і... але всі здають. <laughs> От. То питання, власне, а чого ж так відбувається? Чого, як тільки в Україні починаються жнива, зразу падає ціна? І сьогодні в мене є чотири відповіді на це питання. Перша із яких це, власне, відсутність доступу до капіталу. У українських фермерів немає доступу до світового ринку дешевого капіталу. Що це означає? Що фермер або працює на своїх, да, тобто ну, весь капітал, який в тебе є, ти ним посіяв, ним там купив, відремонтував техніку, ним за все заплатив, а, і ну, вкладені в землю гроші, а на сьогоднішній день це порядка там десь до тисячі доларів на гектар, да, нормальні вкладення на гектар. От, а, ти вклав тисячу доларів на гектар і ждеш, коли ж воно дозріє, коли ж я буду його збирати. Вот. А, і як тільки а, є перший, перші гроші, як тільки є перше зерно, ти хочеш отримати перші гроші. Фермери вимушені, увага, вимушені фермери України здавати зерно відразу з поля.
А, тому що, ну, уже і так там весна, десь щось поламалось, десь докупив солярки, десь добрався кусочок землі, десь пересів, десь шкідник щось з'їв, десь заболіло, треба додатковий фунгіцид, а це все бабки, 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 гроші, гроші, гроші. І е, підходить так, що як тільки ти починаєш, ну, робити перші жнива, да, ячмінь, пшениця, ріпак, тобі по-любому треба якусь частину, а іноді й все, повністю здати відразу з поля. От. І таких людей багато. Тобто самі по собі фермерські господарства в Україні дуже молоді, вони недокапіталізовані, а, і навіть, ну, крім того, що сам, самі ми ще не заробили грошей, тому що нашим господарствам там не п'ятдесят і навіть не сто років, а я вже мовчу за сто п'ятдесят. От, а, нашим господарствам дуже мало років, у них дуже маленька капіталізація, немає оборотних коштів і немає доступу до ринку капіталу, щоб залучити дешеві оборотні кошти, там, наприклад, під, окей, чотири відсотки в валюті. Фермерам з України валютні е, кредити взагалі, ну, не страшні. Тобто довгі дешеві гроші, е, на жаль, недоступні, да, українським е, фермерам. Друга причина, вона, так скажем, один з половиною, да, вона витікає з цієї ж першої, е, що дуже багато людей хоче здати одномоментно. Да? А, а це ринок. Я вам завжди пояснюю, да, що ми живемо в ринкових умовах, і, як казав, як казали кейнсіанці, да, що невидима рука ринку все вирівняє. Так от, економічна теорія говорить про те, нагадую, да, що перекос попита або пропозицій на десять відсотків може створити зміну ціни на п'ятдесят відсотків. Да? Тобто, якщо всі перестали здавати, а є попит, да, великий, то ціна буде рости, буде конкуренція, щоб купити. Да? І навпаки, якщо всі хочуть продати, да, то ціна буде сильно падати, бо всі хочуть продати, а тих, хто хоче купити, менше, чим тих, хто хоче продати. Тому там наступна причина, чого ціна падає в жнива, тому що багато людей хоче здати. Хоча це, мабуть, причина номер ноль, ну, типа фундаментальна, да? А як наслідок а, вже причина така, що нам треба гроші, да, і ми хочемо здавати. Окей, а, наступна причина, чого завжди в жнива падає ціна. Вона, здається, банальна, але настільки <laughs> Фундаментальна і логічна. Давайте так, наш максимальний е, вал був у двадцять першому році, це було сто мільйонів тонн. Всього разом. Кукурузи, пшениці, соняшника, сої. А як ви думаєте, а скільки у нас є складів в Україні? Елеваторів, складів, щоб зберігати це зерно? Так от, у нас складів є зараз, станом на там, літо двадцять четвертого року, менше п'ятдесяти мільйонів тонн. п'ятдесят мільйонів. А, тобто це половина від вала двадцять першого року. Там в двадцять третьому зібрали, здається, сімдесят сім чи сімдесят шість мільйонів тонн, щось таке. А, тобто це там а, дві третіх, да, від вала двадцять третього року і третя частина від нашого потенціалу. От. А, більше того, дуже багато фермерів не мають взагалі навіть якихось мінімальних складів для того, щоб десь якось доробити зерно, зберігати зерно, щоб воно там дозріло до третього класу, пшеничка полежала, будь-що. Тобто, взагалом, да, там елеваторних складських потужностей їх дуже мало, перевалочних, да, до речі, найбільше в Одеській області, тому що там порти в Одеській області більше п'яти з половиною мільйонів тонн зберігання в одній тільки Одеській області. От. А, а в Закарпатській, наприклад, там щось менше півмільйона. У нас з вами просто фізично немає складів, щоб їх зберігати. Щоб, ну, якщо ми м, зберемо там вісімдесят мільйонів тонн, у нас тупо не буде їх де скласти. А зараз взагалі є військовий ризик, да, і постійно е, в порти е, свинособаки присилають свої ракети. Е, тому взагалі зараз склади більше, ніж на там, двадцять, ну тридцять відсотків, ну сорок це вже вообще, це, це супер багато. Тобто, як правило, е, ну, склади не заповнюються більше, ніж на двадцять-тридцять відсотків. І якщо ми візьмемо там двадцять-тридцять відсотків від п'ятдесяти мільйонів, це всі там складські елеваторні потужності в Україні, ми получимо що? Правильно, ми получимо там десь десять-п'ятнадцять мільйонів потенціал зберігання. Отже, наступна причина – це відсутність капіталізації ринку трейдингу. А, що я маю на увазі? А, нормально, коли у трейдерів є великий запас грошей, а, вони можуть за цей запас грошей викупити зерно у фермерів і а, можуть зробити так, щоб це зерно а, було на елеваторах, складах, на елеваторах, а, і воно там лежало, чекало а, кращої ціни.
От, що ми бачили там на момент початку повномасштабного вторгнення, наприклад, да, ми би просто так ми б про це ніколи не дізналися. Да? А от тоді, в той період, всі кричали, що в мене там сто тисяч тонн, в мене там двісті п'ятдесят тисяч тонн, там в самих великих гравців ринка мільйон тонн лежав, і вони намагалися його якось завести, якось ліквідувати, щоб навіть в збиток, да, але збути зерно, яке лежало на елеваторах. Тобто це показує, що в цих великих гравців була класна капіталізація, вони цим капіталом могли купити зерно і тримати його, щоб воно росло в ціні. Це добре. Чого? Тому що капіталізація ринку трейдинга таким чином працює як демпфер від коливань світової ціни. Умовно, да, там, давайте змоделюємо ситуацію. Якщо у ринка трейдинга в Україні, давайте пшеничку візьмемо, да, ми зараз символічно в пшеничному полі зібраному сидимо. От, якщо е, е, ми, наприклад, назбирали, там, опять фантазую, двадцять мільйонів тонн в Україні, і це там, ну, реально дуже велика частина світового ринку. Понятно, що там десь мільйонів три-п'ять у нас залишиться на внутрішнє споживання, і п'ятнадцять це ось ми маємо продати. І е, якщо ми, фермери, і наші трейдери починаємо здавати, і воно масово сразу же контрактується, їде від нас, е, а це великий відсоток від ринку, ціна буде падати. Отже, дуже великою і важливою причиною, чого в жнива завжди падає ціна, є те, що ринок трейдинга в Україні недокапіталізований. І з початком повномасштабного вторгнення взагалі ніхто не тримає зерно, і наша з вами здача зерна дуже сильно, дуже швидко і напряму впливає на світову ціну зерна, тому що ми є дуже великим гравцем в цьому, власне, ринку. Крайня причина, вона така ситуативна, опять же, пов'язана з військовим ризиком, те, що ніхто з фермерів і з трейдерів, маю на увазі там великих гравців, кого є зберігання хоча б там десять тисяч тонн і більше, тобто умовно це там дві-три тисячі тисяч гектар плюс, ніхто не хоче зберігати в себе багато зерна. Про трейдерів взагалі мовчу, щоб там якісь десять, п'ятдесят, сто тисяч тонн накопичити. Ніхто не хоче цього робити, тому що є військовий ризик. Тому що ти Там, в красивий елеватор десь Дніпропетровський, Полтавський, Київський, неважливо, Вінницькій області наскладав багато десятків тисяч тонн зерна. Завтра туди прилітає е, свинособача Х сто один і все. І немає твого зерна. Це дуже великий ризик. Тому е, ну, причина така, що ніхто не хоче накопичувати фізично зерно. Да? Одна справа, там, щоб були гроші, щоб його купити. Да? А геть інша справа, що навіть якщо є гроші, навіть якщо є можливість накопичувати, то це великий ризик, туди може прилетіти. І всі це розуміють, і ніхто не хоче це робити. Тому воно все вивалюється сразу на міжнародний ринок. Тому, поки в нас є стала пропозиція, коли всі продають, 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 ціна буде падати, падати, падати. От така відповідь на питання, чого в жнива в Україні завжди буде падати ціна. А, можливо, у вас є ще якісь думки. А, пишіть їх в коментах, задавайте свої питання, адже всі наші відео – це, як правило, відповіді на ваші запитання. Ставте лайки, діліться з друзями, сусідами. Хай прибуде з вами урожай і перемога.